Дорогі брати і сестри, скажемо слава Господу нашому.
Слава Господу!
Алілуя, слава Йому.
Алілуя.
Ви знаєте, сижу на цьому місці, знаєте, для Слова Господнє, і дійсно думаєш, чому в народі дух, дух униння цього, знаєте, чому нема такої радості. Але Господь прийшов, щоб дати радість. Господь прийшов на цю землю, щоб дати нам спасіння. І як добре, що сьогодні ще Господь у нас говорить.
Амінь. Слава Богу.
Алілуя. А говорить для чого? Для того, щоб ми могли поправити своє життя, щоб могли наладити свої стосунки з нашим Господом, щоб ми могли, знаєте, виправитись в тому, чому ми щось, може, занедбали вже в своєму житті, свій духовний стан. Я пам'ятаю, коли раніше було таке служіння, як сьогодні, спомин смерті Ісуса Христа, ці страждання, коли ми згадували. Ви знаєте, люди, які приходили на це місце, віруючі люди, вони приходили в страсть. І якщо десь в серці не було якогось примирення, якщо не примирились один з одним, чи, як сьогодні говориться слово, що є всякі осуди один на одного, обіди, людина навіть і не торкалась до чаші. Ставали, молилися, просили прощення, тоді тільки приймали це. Сьогодні, знаєте, ворог, можливо, настільки облюстив людину, що людина здатна прийняти цю чашу святиню, прийняти цю кров, аби тільки про мене щось не подумав. А що дорогше? Мені кажуть, це є святиня. Ми повинні в страхі і в трепеті це все приймати. Ми повинні примиритися. Ми повинні бодрствувати. Який сьогодні день, що ми сюди прийшли сьогодні? Ми повинні, знаєте, просити Бога вибачення, один в одного вибачення. Якщо я дійсно щось на брата маю, воно не має так бути. Краще воздержатися, бо написано, багато із вас потім боліють, вмирають, як і духовно, так і тілесно. Все воно буває, знаєте. І це слово вірне Господь. Наскільки треба приймати це все в правді і розтворяти це все вірою. І щоб це все було в страсі, щоб ми мали мир один з одним. Я думаю, Господь кожного із нас торкається серця. Це не просто так сказано слово, знаєте, в цей час. Тому що Господь бачить, перед яким ми служінням стоїмо сьогодні, що ми маємо свершити і як ми маємо поправитися. Бог не хоче нашої загибелі. Як вже було сказано, Він прийти, прийшов на це місце, щоб дати спасіння, щоб дати нам вічне життя, щоб ми були в вічності. І Господь мусить щось з нами робити. Він мусить нас проводити, Він мусить нас наставляти, ви знаєте. Можливо, дещо нам і не подобається, тому що, можливо, десь воно щось не так. Але потім ми будемо дякувати ще з більшою силою нашому Богу, що Він любить нас. Раз Він говорить, Він піклується ще про нас. Ми ще не забуті. І Він говорить, що я знову обновляю милість над вами.
Як добре, що ми маємо такого доброго Бога. Ми вже давно тієї милості не заслуговуємо, можливо, але Господь обновляє її ще над нами. Бо чаша, було сказано, беззаконня, вона доходить вже до кінця. Вона наповняється. А де будемо ми, якщо ми будемо не в належному стані? Хай Господь благословить кожного з нас. Ми бачимо, час дуже швидко пролітає. Пролетіло вже тих, більше як тих дві години, знаєте, але Господь говорить, що ви не во власті в часі, але я во власті. Господь, Він дає нам життя сьогодні. Він його сильний продлити, Він може його забрати, може продлити, може встановити. Він є владика життя, слава йому.
Алілуя.
Хотів би зачитати, лягло на серце, третій розділ дії святих апостолів, з дванадцятого віршика. Це коли Петро з Іваном ісцелили хромого. Такі слова. Побачивши це, Петро звернувся до народу. Мужі ізраїльські, чого дивуєтеся із цього? Чому дивитеся на нас так, наче ми своєю силою або побожністю зробили, щоб він ходив? Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог наших батьків, прославив свого слугу Ісуса, якого ви видали і відреклися перед Пилатом, який присудив його відпустити. І ви відреклися від святого і праведного, а ви просили звільнити вам людину-вбивцю. Володаря життя ви вбили, та Бог воскресив його з мертвих, свідками чого є ми. І вірою в ім'я Його, Його ім'я оздоровили Його, того, кого бачите і знаєте. Віра, яка від Нього дала йому це зцілення перед усіма вами. А тепер, мужі, брати, знаю, що зробили ви так через незнання, і так само ваші володарі. Бог провістив перед устами всіх пророків, наперед устами всіх пророків, що Христос має постраждати, так Він і виконав. Тож, покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи, що під обличчя Господнього прийшов час відлиги, щоби послав наперед призначеного вам Ісуса Христа. Бо треба, щоб небо прийняло Його до часу відновлення всього, про що Бог говорив устами своїх святих відвічних пророків. Мойсей провіщав батькам, що Господь Бог ваш підійме вам пророка з братів ваших, як і мене його слухайте, в усьому, що тільки каже він.
Буде так, що кожна душа, яка не послухає того пророка, буде вигублена з народу. І так само всі пророки від Самуїла і пізніше говорили, сповіщали про ці дні. Він, ви сини пророків і завіта, який Бог заповів вашим батькам, кажучи Авраамові: нащадкові твоєму благословляться всі народи землі. Воскрешивши слугу свого, Бог насамперед послав його вам, і він благословить вас, щоб відвернувся кожний з вас від свого зла. Алілуя! Слава нашому Богу! Ми бачимо, така подія була свого часу. Ми бачимо, як ті мужі, які знали закон, книжники, фарисеї, вони бачили, вони знали, що Ісус воскрес. Але вони це все скривали від народу. Вони робили все для того, щоб якийсь обман війшов, щоб ніхто не повірив в воскресіння Ісуса Христа, в воскресіння Господа. Вони навіть сказали, що підкупили стражу, сказали, що скажіть, що учні прийшли ночі і його забрали з гробниці, що й ніякого воскресіння не було. Ми вам заплатимо, ми вам визволимо, дамо, визволимо вас від всяких неприємностей. Ви знаєте, наскільки ворог озлобився, наскільки ворог, знаєте, затуманив очі людям, щоб люди не увірували, що його нема, нема в кому вірувати. Його розп'яли і все. Но він воскрес, амінь. Він воскрес, він сьогодні живий.
Алілуя.
І ми бачимо, коли оздоровили цього хромого, Петро сказав такі слова, які я зачитав, що це люди подумали, що це, знаєте, Петро своєю силою, своєю, можливо, якоюсь сверхсилою це зробив. Але Петро каже, ні, це не ми зробили. Це іменем Ісуса Христа, якого ви розп'яли. Ви його розп'яли. Ви потребували людину-вбивцю, цього Варнаву. Варавву потребували замість Ісуса. А володаря життя ви віддали на розп'яття. Але ми бачимо, якби, знаєте, якби в тій строгості, коли Петро говорив, є такі слова. Тож покайтесь і наверніться, аби були стерті ваші гріхи. Він ще додав, що ви це, я знаю і розумію, що ви і ваші володарі зробили це якби не по, по незнанню, що ви не знали, кого ви розпинаєте. Що є й для вас ще покаяння, що Господь сильний вам простити і помилувати, і стерти ці провини. Цю велику провину, яку ви зробили. Ми бачимо, що Господь і тут являє свою милість.
Ми знаємо, що від днів Ісуса Христа, від Його народження і до Голгофського хреста Господь навчав, люби, робив добро, любив людей, навчав добру. І знаєте, я собі так зауважив, останній момент, коли він висів на тому Голгофському хресті. Ви всі це пам'ятаєте, цю подію, коли висів розбойник, розбійник один по праву, один по ліву сторону. І той розбійник, який покаявся, він сказав до нього, що будеш сьогодні зі мною в раю. Но розбійник перед тим сказав: Господи, пом'яни мене, коли ти прийдеш в царство своє. Ми бачимо дві людини, одна злословить, друга кається. І Господь сильний на Голгофському хресті перед своєю смертю ще дарувати тому розбійнику спасіння, який прийняв його в своє серце. Четвертий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірш, є такі слова. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що стояв, став наріжним. І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом нема іншого імені, даного людям, яким належало би нам спастись. Немає іншого імені, яким належало нам спастись. Камінь цей, наріжний цей, є Ісус Христос. Сьогодні люди шукають багато доріг до спасіння. Хтось виконує інше, хтось виконує якісь обряди, хтось ще щось, знаєте. Багато людей шукає сьогодні спасіння, бо всі хочуть спастись, але всі хочуть жити так, як їм подобається в цьому світі. Всі хочуть жити в гріху, тому що якщо жити свято, багато від чогось треба відмовитись. Від всього гріховного треба відмовитись. Люди шукають всякі, знаєте, такі дороги, обходи. Але написано, що ні в кому немає спасіння, тільки в Ісусі Христі. Коли людина прийме Ісуса Христа в своє серце, вона перемінить своє життя повністю, тому що Господь її буде міняти. Вона відречеться тоді від того гріховного життя, яке сьогодні існує в цьому світі. Тому що ворог, він також не спить. Він знає, що коли людина не вертається до Бога, коли вона хоче йому служити, Бог прощає всі провини. Бог дає їй життя. Але ворог, він противник цього, він противник Божий. Тому й називається Антихрист. Він противиться Христу. І він хоче знищити чим побільше творіння Господнього, нас, людей. Але Господь нам дав ще сьогодні вибір. Господь по своєму воскресінню дав нам сьогодні Шанс. Він воскрес і дав нам вибір, свободний вибір, що ми можемо вибрати служити Христу чи служити ворогу. Коли людина буде служити ворогу, вона може ходити в церкву, але вона буде робити своє. У неї ніколи на серці не буде спокою. Вона ніколи не зможе, знаєте, бути доброю. Вона в очі може бути доброю, але в серці будуть ховатись злі помисли. І вони рано чи пізно потім вивертаються знову на наружу. Але ми ходимо в церкву. Але в серці у нас стається зовсім інше. Така людина, вона вроді би служить Господу, але вона виконує і замисли ворожі. Але та людина, яка цілком віддалась Господу, в своїй простоті, вона буде служити Богу. Вона ніколи не буде робити того, що не потрібно. Ми всі люди, ми порою дуже багато помиляємося. Але якщо ми вчасно зупиняємося, ми вчасно просимо прощення, вибачення і поправляємо свої стопи, Господь нам дає сили, і ми йдемо вперед. Вона ніколи не спіткнеться, та людина, тому що вона бачить перед собою Господа, вона знає, кому ми служимо. Та людина знає, кому вона служить. І вона охороняема. Бог дає такій людині благодать, мир і спокій. Хай Господь нас всіх благословить. Ми бачимо, час дуже швидко біжить. Хай Господь благословить нас всіх, щоб ми кожен знайшли себе. Нам Господь дає ще сьогодні час, знаєте, згадати, що, можливо, ми не так де зробили. Що ми, можливо, не так комусь сказали. Хай Господь вибачить нам, щоб ми були відкритими перед нашим Богом, один перед одним. Господь хоче, знаєте, щоб ми були дійсно святими, не називалися, а були ними. Тому що написано, нічого святе тут, нечисте туди не війде, а тільки святе, тільки святе війде. Хай Господь нам допоможе. Ми зараз будемо молитися, будемо славити нашого Бога, прославляти Його за Його велику милість, за Його, Його велику любов, за батьківську любов, тому що ми бачимо, як Він нас любить. Він до нас сьогодні говорить, а це вже проявляється тому Його любов до нас. Йому хай буде слава. Амінь. Помолимося.